Друзі, всім привіт! ESports World Cup продовжується, і в нас вже визначилися півфіналісти цього турніру. І серед них є Natus Vincere, які доволі очікувано, враховуючи їхній початок на цьому турнірі, обіграли команду FaZe Clan, закрили їх з рахунком 2-0 та пройшли у топ-четвірку. Для них це чудовий результат, тому є про що поговорити, як завжди. І, як завжди, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дуже вдячний вам за всю підтримку. Також дуже вдячний спонсорам на YouTube, для яких виходив вчорашній випуск по цьому турніру. Він був ексклюзивним, я відповідав на їхні запитання та розповідав про два перших етапи ESports World Cup. Якщо ви теж хочете мене підтримати фінансово, то посилання є в описі до цього відео. Ну що ж, спершу коротко згадаємо про Spirit. Вони мене здивували тим, наскільки все погано і розбалансовано, але перш за все це проблема у Донкові. Він зіграв свій найгірший Best of 3 з моменту переходу саме в Spirit, в основну команду, рейтинг 0.82, і його просто гнобили. Його гнобив Снакс, його гнобив Ніко, його гнобили всі. Він не давав жодного імпакту, він просто влітав, як завжди, в ці смоки, але не давав імпакту. Зазвичай з його оцих несподіваних мувів виростали раунди для Spirit. Цього разу цього не сталося. Крім того, не вімкнулися решта гравців. Раніше, коли Донк трошечки вимикався, вмикався Широ, Зонтікс, Меджикс, але зараз ці гравці не показали чогось неймовірного. В той час у G2 працювало все дуже добре. Снакс влучав. Ніко, Хантер, Мальпс дуже добре влучали, а Монесі зіграв на останнє місце в своїй команді. І це нічого не значить, адже в цій команді тепер вміють стріляти всі, ну майже всі, якщо брати Снакса, однак і Снакс видає дуже часто хороші результати, як це було на десайдері проти Spirit. Він видав рейтинг 1.55, якщо вам цікаво. Тож я думаю, що в Spirit доволі великі проблеми, якщо вони не зможуть увімкнути Донка. Але я вважаю, що це, напевно, все-таки такий більш просто перехідний етап у цьому сезоні. На Кельні він вже буде нормально навалювати. Далі грали Virtus.pro проти Vitality, а от Vitality величезні проблеми. Для них щастям виявилось те, що вони виграли мапу Mirage. Решту мап вони програли, причому доволі розгромно. І при цьому, якщо подивитися на статистику перших вбивств, то там просто кінець для Vitality, адже вони виграли. Вони виграли 42-36, при тому, що вони програли другу та третю мапу, набравши всього-навсього 12 раундів проти 26 у суперника. Велика проблема була у клатчах, велика проблема була в Джеймові, який контролював дуже сильно все, що робили Vitality, в яких вімкнувся лише Зайву, Флеймзі та Спінкс час від часу, Апекс виграв клатч 1 на 4, а Мезі більше спав, ніж щось робив. На жаль, нічого надзвичайного ми не побачили від Vitality, і Virtus.pro заслужено проходять у півфінал. Ну і важливо згадати те, що жодної пістолетки Vitality не виграли за цілих три мапи. Команда досі у тому ж стані, що було в минулому сезоні, я думаю, що навіть в гіршому. Тому далі буде гірше. Наразі ніяких покращень не планується, я думаю. MOUZ проти Фурія. Тут теж було доволі цікаво. Фурія грали, звісно, Нюк, яку вони до цього вигравали дуже добре. Три поспіль виграні мапи та поразка від Наві, що не так і погано. Але MOUZ змогли переламати цю серію від Фурія. Перш за все, завдяки чудовій грі від Jimpphat, він просто в захисті ідеально контролював рампу, та й в атаці не просідав, чудовий виступ від молодого Фіна. Далі на Міраж. Я думаю, що MOUZ трошечки розслабилися, плюс дуже сильно бракувало імпакту від капітана. Сьюї тут зовсім себе не показував. 4 на 18 зіграв лідер цієї команди, і Фурія змогла камбекнути з доволі незручного рахунку з 5-10 до 13-11, здобувши для себе перемогу. Однак на Інферно було видно, що більшість мап Фурія ще не готові. Команда не готова, але для неї плей-офф такого турніру, при тому вони вийшли сюди не після одного матчу, а після чотирьох. Для них цей результат є чудовим. Дуже класно себе показує Скулс, дуже впевнено. Він трошечки простору забрав у Ксерату, через це він просідає, цей матч він взагалі провалив, 0,83 рейтингу. А Скулс тим часом вже зробив 6 клатчів за 8 мап у Фурія. Для порівняння, за 110 мап у Liquid у нього було 16 клатчів. Впевненість на нереальному рівні. Я думаю, він себе почуває комфортно. Від Фурії можна побачити чогось цікаве, можливо, навіть повернення до топ-десятки доволі швидке. Ну і вирішальний матч — це було FaZe проти Наві, і Наві здобули дуже впевнену перемогу з рахунком 2-0. Українська організація пікнула Міраж, здобула перемогу з рахунком 13-10, знову 7 в атаці, чудова атака від Наві, жодних проблем взагалі від них не було. В захисті було їх трошечки більше, але жодних питань до них немає, адже перемога – це перемога. Добре стріляли практично всі, крім Джеля, однак все ж хтось має просідати, особливо коли в тебе капітан робить 1-12, в тебе зовсім ніяких проблем немає. Керріган дуже, дуже сильно старався щось тут досягти, перемогти, але нічого в нього не виходило. На мапі Нюк ситуація трошечки повторилася. Тут FaZe почали з рахунку 3-0, але далі віддали 5 поспіль в захисті. Загалом вийшло так, що Наві виграли з рахунком 7-5.
Причому останні два раунди забрали так на класі. В них перед цим були декілька проблем, але в 11-му раунді Wonderful розпочав з того, що дав мінус 2 на вулиці, і це перемога. А 12-й раунд був вирішальний тим, що JL просто з будки дає мінус 3, і з них також 2 були entry, тим самим закривши суперника, easy перемога 7-5. Це було красиво. А далі в нас була пістолетка, яку Наві ледве не взяли з ситуації 5 в 2, але це теж не важливо, адже команда все-таки не віддала свою ситуацію, забрала пістолетну серію, далі віддала серію, це було доволі проблемно. Особливо 17 раунд, де b1t дає мінус 2 на рампі за ситуації 3 в 5, але мінус 2 від Рейна, які роблять йому вже квадракіл, і Фроузен виграє 1 на 1 проти JL. Це виграшний раунд для команди FaZe Clan. Однак на цьому все не закінчилося. Наві взяли ще один раунд. Це вже рахунок 11-8, комфортна ситуація для них, але FaZe увімкнулися. Попри те, що були проблеми, у Брокі особливо, він кілька разів сильно губився на рампі, робив критичні промахи, які впливали на долю, принаймні, моментів, але не раундів. Загалом FaZe довели до рахунку 12-11 на свою користь, але не вдалося перевести на третю мапу. У останньому раунді основного часу Брокі знову розгубився, цього разу на А, Наві просто вбили його, легко зайняли плент і виграли раунд. Далі в наступному раунді b1t просто залітає, робить мінус 2 в будці і знову виграють раунд. Жодних проблем не було в Наві, b1t чудово грав, 4 клатчі вони виграли, це для порівняння у FaZe був один, при тому, що вони виграли за першими вбивствами. Статистично просів Алексібі, але знову ж таки, це нормально. JL, Wonderful та b1t робили вітер на цій мапі і приносили для Наві раунди та в результаті мапу. Далі команда зіграє з MOUZ, про це ми трошечки пізніше поговоримо. Спершу про G2 проти Virtus.pro, де мені насправді дуже важко обрати якогось фаворита. Ці команди, доволі часто між собою грають. Востаннє вони грали між собою на EM Champions, тоді була перемога G2 з рахунком 2-0, але це ще були зовсім інші склади, тоді ще навіть Electronic не перейшов у команду Virtus.pro. По мапулу сьогодні я очікую, напевно, мапу Інферно від G2, вони пікали Міраж у попередньому матчі, але я думаю, що Virtus.pro це не той суперник, проти якого ти впевнено можеш пікати Міраж. Можливий варіант, звісно, з тим, що вони це зроблять і виграють. Це все дуже можливо, але все ж мені здається, що вони більше будуть схильні саме до Інферно. ВП, в свою чергу, мають пікати Dust, я більш інших варіантів для них не бачу. Хіба що ризикнуть з Міраж, але теж я не розглядаю такий варіант. Є ще один малоймовірний варіант, це Anubis. Тому все ж таки Dust 2, особливо після впевненої перемоги над Vitality, це для них хороший варіант. На Decider все ж таки Mirage, і я думаю, що G2 можуть тут вигравати.
Далі MOUZ проти NAVI. Ці команди теж дуже-дуже рідко між собою зустрічаються. Вже навіть хотілося побачити, що, ну, взагалі їхня битва між собою себе буде представляти. Востаннє це було на IEM Sydney, перед тим в фіналі ESL Pro Ліги. Тому дуже багато часу, вже практично рік пройшов з їхньої останньої гри. Тоді, до речі, виграли MOUZ, але я нагадаю, що це турнір, на який s1mple відмовився летіти, і NAVI грали з Блейдом. Це важливий нюанс. Враховуючи те, як невпевнено MOUZ зіграли проти Фурія, я вважаю, що NAVI зараз виглядають фаворитом. Я хочу побачити від них нарешті Dust 2 на цьому турнірі. MOUZ мають наразі 100% перемог на цій мапі, але там всього-навсього три зустрічі та й ті на BetBoom Дачі, де вони зіграли проти ВП, BetBoom та Heroic. Не так і цікаво насправді. У NAVI набагато сильніша добірка, хоч і теж три мапи, але все-таки проти Spirit, FaZe та Astralis, де вони програли лише Spirit, і то у фіналі Blast Premier Spring Final. Самі ж MOUZ, напевно, будуть розглядати Ancient, одну з їхніх основних мап. Міраж не ризикнуть, я думаю, особливо після поразки проти Фурія. Наві ж теж цю мапу готові пікати, готові її грати та вигравати. Виграли проти FaZe, виграли проти Фурія та навіть проти Spirit на тому ж таки Blast Spring Final. Тому мишки дивляться на Ancient, де у Наві не все так прекрасно. Нюк вони також не готові будуть грати, і це очевидно, Наві здобули вже дві поспіль перемоги на мапі Нюк. На Decider все ж таки, думаю, буде Міраж, і це має бути перемога Наві 2-1 чи 2-0. Наві у надто хорошій формі, щоб зараз віддавати свою гру проти цих MOUZ. Головне те, що у Наві всі добре стріляють, в них набагато сильно покращилась синергія, і вони готові забирати свій другий турнір у цьому складі. На цьому все. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, діліться своїми враженнями від турніру у коментарях. Ну, любіть Counter-Strike.